9 квітня жителі Пирятинської об'єднаної територіальної громади взяли участь у всесвітній акції «Дерево миру». Наші репортери вирішили дізнатися, де і які дерева саджалися.
Пирятинська міська рада долучилася до всесвітньої акції «Дерево миру» на запрошення партнерів Асоціації малих міст.
За кошти міського бюджету був придбаний посадковий матеріал, який придбавався в приватному розсаднику в місті Лубни і частково придбавався в Пирятинському держлісгоспі. Матеріал – це дерева, такі як береза, дуб і вічнозелені. Вічнозелені кущові інші, такі як форзиція, гортензія.
Небайдужі пирятинці, які взяли участь в акції, висадили близько 500 саджанців, не враховуючи територію шкіл та дитячих садків. 150 беріз по вулиці Жовтнева, на вулиці Полтавська 50 беріз, 100 саджанців ялівця біля міського кладовища. До висадки молодих рослин міська рада залучила учнівську молодь.
Дев'ятий клас Пирятинської загальноосвітньої школи номер 4 провів акцію «Зелене дерево», яке на вулиці Жовтневій посадили велике кількість дерев берези. Сьогодні це знаменитий день. Ми зробили це для наших нащадків.
Кожного року ми прибираємо алею героїв, але в цьому році ми вирішили посадити різні дерева. Сподіваємось, що вони приживуться і ми будемо кожного тижня приходити сюди і наглядати за ними.
Ми хочемо, щоб Пирятин був затишним та люди, які живуть в ньому, посміхалися. І ми, ліцеїсти, вирішили підтримати акцію «Посади дерево».
Крім школярів та вчителів, до висадки молодих дерев долучилися комунальники та працівники міської ради. Чимало зелених насаджень було висаджено по вулиці Соборна, зокрема біля школи естетичного виховання, в сквері «Фантазія» та інших місцях головної вулиці міста.